Вітаю! Мене звати Анатолій Перепельченко, я C E O юридичної компанії "Приходько та партнери". Наша команда вже понад шість років надає повний спектр послуг у сфері нерухомості та будівництва. Ми займаємося узаконенням самобудів, тимчасових споруд, реконструкції, зміною цільового призначення, введенням в експлуатацію об'єктів з різним класом наслідків. Квартира, гараж, багатоквартирний або садовий будинок, майновий комплекс, А З С або складська будівля. Ми маємо практичний досвід узаконення та введення в експлуатацію будь-якого виду нерухомості. Крім того, ми надаємо консультації з земельних питань, проводимо перевірки нерухомості перед купівлею та укладенням угод з нерухомістю, а також допомагаємо з приватизацією. Ми успішно супроводжуємо судові спори у сфері нерухомості. Ми завжди ставимо інтереси наших клієнтів на перше місце і працюємо для їх задоволення. Ми розуміємо, що купівля, продаж або будівництво нерухомості є важливим рішенням у вашому житті, тому гарантуємо якість, надійність та прозорість наших послуг. Якщо вам потрібна професійна команда, яка надасть послуги у сфері нерухомості, будівництва та земельних питань, звертайтеся до нас. Ласкаво просимо в Приходько та партнери.